Привіт, мене звати Данило, і сьогодні ми з тобою поговоримо про плечі. Я дам свої топ три вправи на плечі. Це відео буде корисне як для новачків, так і для людей, які займаються вже довгий час. Поділюсь своєю філософією, виконанням вправ, тому залишайся, буде цікаво. Друзі, першою вправою буде притягування кабеля до себе, в принципі, як я показую на відео. Це досить незвичайна вправа, ви її рідко побачите в залі, але вона хороша тим, що вона розігріває наші задні дельти. В принципі, наша перша робота буде на задні дельти. Також хочу додати, що ця вправа зменшує ризик травм і вона ідеально підходить для початку дня плечей. В принципі, що я буду робити сьогодні. Друзі, наступною дуже цікавою вправою буде притягування канату до себе і робота на задню дельту. Ця вправа дуже гарно пропрацьовує задню дельту, і два канати дають нам можливість гарно розтягувати. А позиція моя, що я умовно не стою, а я сиджу, вона дозволяє мені мати більшу стабільність, що дуже-дуже сильно важливо, якщо наша задача стати сильнішими. В принципі, це має бути наша ціль, наша задача, наша ціль, головна стати сильнішими в цій вправі. Друзі, тут трошки інший кадр. Тут гляньте уважно, як я стараюся уповільнити. Це моя робоча вага, це майже full stack, це майже вся вага, яку можна взяти. Ось я стараюсь уповільнюватися і брати паузу малесеньку-малесеньку в кінцевій точці. І таким чином я краще пророблюю м'язи. Це складно, і моя задача тренуватися тяжко в цій вправі. І отут дуже-дуже-дуже важливо бути сидячи. Таким чином в мене є краща стабільність, тому що стоячи я просто не можу. Мене ця вага бере. Ви потім побачите, як я просто вискакую з цією вагою. Тут я стараюся навіть трішки прогнутися, щоб краще розтягнути. Як ми знаємо, що краще розтягнення м'язів спонукає кращий, кращий ріст. І я стараюся зробити максимально, скільки можу в раз. І памп після цієї вправи неймовірний. Дуже-дуже-дуже круто заходить памп. Ось, я тут стараюся добити, просто стараюся максимально добити. Знаю, що зараз техніка трошки гірша, але все рівно я стараюся опускати повільно. Можете бачити, як я опускаю повільно. Тобто це мій останній робочий підхід, і я тут стараюся на максимум, вже на максимум, на максимум. Це вже partials, тобто пів репи. Ось, і ви просто бачите, як я піднявся з цією вагою, вона мене просто підняла. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу, який рух я роблю своїми плечима. Тобто я свої руки ставлю не прямо паралельно, а я їх трішки ставлю на, я би сказав, що це кут сорок п'ять градусів.
Зараз найважливіша вправа – це жим гантелей. Чому вона найважливіша? Тому що це вправа, в якій ви можете прогресувати найкраще. Як ви бачите, я, я роблю з тридцятками. Для мене це дуже-дуже складна вага, я стараюсь повільно опускати вниз і, і піднімати. Чому це найважливіша вправа, на мою думку? Тому що тут є найкраща прогресія нагрузок. Ми можемо легко вимірювати результат. Ви бачите, що я стараюся досить низько опускати гантелі. Я знаю, що багато людей так низько не опускає, але, в принципі, чим нижче і чим більшу амплітуду ми робимо, тим краще ростуть наші м'язи. Ви бачите, наскільки близько я тренуюся до відмови. Тобто в мене, ну, в мене просто сети, сети максимально до відмови. Також ви можете бачити, як я тут опускаю, опускаю повільно останній реп. Я, в принципі, це роблю завжди. Це називається ніби ще зроблю один, тобто і повільне опускання. Таким чином ми трошки збільшуємо м'язи під напругою. Друзі, дивіться, в мене тут лавочка стоїть на куті сімдесят п'ять градусів. Я раніше став на дев'яносто і мені було дуже некомфортно на плечі, але тут стоїть на сімдесят п'ять. Тут також включається верх грудей, ми можемо бачити, але знову ж таки це здебільшого плечі, які працюють. А руки я кладу під кутом лікті, тобто я веду під кутом сорок п'ять градусів, як ви можете бачити, тобто не під дев'яносто градусів, а під сорок п'ять. Тобто лавочка під сімдесят п'ять і руки під сорок п'ять градусів. Бачите, як тяжко я тренуюся. Я всім раджу записувати, скільки ви разів зробили на минулому тренуванні, і так само тяжко пушити ваші сети. Тоді буде прогрес, тоді не тільки плечі, а й інші групи м'язів будуть рости. Друзі, наступна вправа – це махи в сторони. Я взяв десять кілограм. Я стараюся не доходити до самого-самого кінця і трошки зупинятись перед кінцем, якби мається на увазі внизу, в нижній точці, і довго там не затримуватись. Вверху я стараюся, я дуже стараюся мати, по-перше, повну амплітуду, а по-друге, бути повільним. Ви самі можете бачити, я навіть трошечки піднімаю вище, ніж дев'яносто градусів, і дуже стараюся, ну, повільно опускати. Це найтяжча річ, тобто контролювати негативну фазу. Тут ми можемо включати трішки читингу. Мені, чесно кажучи, подобається включати трішки читингу, особливо в останніх репах, але контролювати негативний раз, негативний, негативну фазу. Також я додаю халф репи, це також допомагає. В принципі, ви можете побачити памп. Дивіться, дуже ще цікава річ щодо пампу. Я взагалі раджу вам напружувати свої плечі після того, як ви зробили вправу з гантелями. Коучі радять напружувати свої плечі, тобто коли ми зробили вправу, особливо якщо це розведення, ну, розведення, махи, Обов'язково напружувати наші плечі. Таким чином ми ще більше робимо цю вправу тяжчою. Після такої, після тяжкого сету ви самі можете попробувати, наскільки вас будуть боліти плечі, якщо ви напружите, ніби будете позувати. В принципі, ви можете бачити, як я стараюсь контролювати, повільно опускати. Я даю таку трошки імпульс на початку, тому що важко підняти гантелі, але я не нехтую опусканням. Тобто в мене є опускання. Ну і найважливіше – це тренуватися тяжко. Тренуватися до відмови, тренуватися вже після відмови, коли ми вже не можемо, але ми все рівно пушимо. Можете прекрасно бачити, я вже не можу, мене настільки боліли мої плечі, але я все рівно продовжував. І зараз що я роблю? Я позую. Я позую, тому що я знаю, що це корисно. Не тому, що це добре для відео, а тому, що я знаю, що це корисно. Друзі, робіть так само, це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Ось така поза. Йо, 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 йо. <laughs> Друзі, це кінець, це таке коротеньке, але, напевно, якісне досить відео для вас. Якщо вас цікавлять мої робота зі мною як онлайн-тренера, в мене є тут, залишу свій телеграм, ви можете мені написати. Я складаю програми харчування, тренування під вас особисто, або також я проводжу онлайн тренування. Тому, якщо вас це цікавить, пишіть мені в телеграм. Друзі, всього вам найкращого, прогресуємо в нагрузках, стаємо кращими, використовуємо зал як інструмент. Всім чао!